Хто з'явиться зараз ось тут на кріслі? Степлер? Ні, це не Степлер, це Джіджі. Привіт! Сьогодні ведуча цього шоу я, Джіджі Грант. Сьогодні я покажу вам, як зробити фруктовий йогурт. Ну що ж, почнемо? Якщо ви дивилися минулу серію сімейної кухні, шосту серію, то ви вже, значить, знайомі з нашими новими правилами. І так, для фруктового йогурту нам потрібно будуть кавун, лимони, апельсини, стакан, молоко, кастрюля і кришка до кастрюлі. В кастрюлю додаємо кусочок кавуна, один лимон, а також додаємо туди 2 апельсини і 3 стакана молока. А якщо вам в кастрюлю це все не влазиться, то можна дати 2 стакани молока. Після того, як ми додали молоко, ми накриваємо кришкою. Ставимо на маленький газ на 20 хвилин. Після того знімаємо кришку і 5 хвилин ми 5 хвилин тримаємо на столі. Після того, як 5 хвилин пройшло, ми накриваємо кришкою і ставимо в холодильник. Якщо ви ставите і ставимо в морозилку на 1 годину. Сцепити, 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 сцепити. Ей, Степлер, а ну геть звідси. Геть, геть. Уже йду. А мені треба ще сцепити, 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 сцепити. Ей, Степлер, ти що? Геть, геть. Уже йду. Сцепити, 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 сцепити.
Час вийшов, ми вже забираємо і можемо спокійно пити. Вибачаю за ті шуми, які ви чуєте, тому що сьогодні черга Медлін прибирати, бо сьогодні черга Меделін прибирати, і вона прибирає свою кімнату, тому вибачаюся. На сьогодні це все. Па-па!